В годину пік біля найстарішої будівлі Берегова – Римо-католицького собору – маршрутки, автобуси та десятки пасажирів. Така ситуація для містян вже звична. Доїхати з центру можна в будь-яке село району, а також у Мукачево або Ужгород. Зупиняються автобуси тут роками. Люди до цього вже звикли. Однак це створює і багато незручностей.
Ну, трішки є. Важко переходити дорогу.
Тут всегда плохо проходить, когда люди стоят, и автобус стоит, и куча людей, тут тяжело пройти.
Центр міста не найзручніше місце для автобусної зупинки. З цим погоджуються і водії. Кажуть, інколи аварійних ситуацій не оминути.
Хорошо, просто нету места. Не хватает для всех. Всегда надо устраиваться.
Автобусна зупинка повинна знаходитись в зручному для пасажирів місці. Однак безпека найголовніше. Перенести зупинку – питання, над яким будуть працювати у місті.
Тут достатньо велика кількість мешканців проходить щодня, великий рух транспорту і не дуже зручне розміщення цієї автозупинки. Автобуси стоять протягом кількох годин, що перешкоджає як рухові, так і рухові автомобілів, так і рухові мешканців. Тут є і Римо-католицька церква, тут є і ліцей, де багато учнів, тут є і школа, де багато школярів. Тобто рух тут достатньо напружений, і тому би було б дуже доцільно це зробити.
Вже є кілька варіантів, куди перенести автобусну зупинку. Щойно оберуть найоптимальніший, однією проблемою в Берегові стане менше.